В Білій Церкві відбулися грандіозні історичні події. Місцева громада довела, що в нашому місті є дійсно громадянське суспільство, яке не сидить по домівках, а в разі потреби може голосно заявити про себе. Важливо зрозуміти, що на минулому тижні Біла Церква проводжала цілу епоху. В місті змінилося керівництво. На цих виборах громадяни об'єдналися не за, а проти старої влади, яка фактично керувала містом на протязі 25 років після набуття незалежності. Тобто так званій партійній номенклатурі прийшов кінець. З чим ми, журналісти Білого каналу, вітаємо всіх жителів Білої Церкви.
Вітаю! Ми почнемо нашу розповідь з виборів, які простіше назвати шоу, влаштоване ректором Білоцерківського аграрного університету паном Даниленко.
Снимайте, пожалуйста, процесс, как люди голосуют, все остальное, но не снимайте, пожалуйста, бюллетени. Ну, вы нарушаете этим.
А представьтесь, пожалуйста, представьтесь вообще, пожалуйста.
Я представитель Министерства освіти и науки Украины.
Представитель министерства.
Да.
Да, и вот еще раз, почему вы мешаете работать прессе?
Я не мешаю работать прессе, я вам говорю о другом. Я говорю о том, что не нарушайте таємницю волевиявлення. Я вас попросил просто отойти от урны и не снимать просто вот именно бюллетени.
Подождите секундочку. Еще раз. Вы сами лично видели, что эта женщина демонстративно бросила, а я видел, моя камера это зафиксировала.
Я не видел. Да, она проголосовала и бросила.
И я хотел сбегать за ней и обратить на это, спросить, что это она так голосует. Понимаете?
Не, ну, у вас есть право дальше, да.
На тайном голосовании. А вы мне помешали. Вам не стыдно?
Голосование тайное. Я защищаю, чтобы так голосование было тайное.
Вы не... А это, ну как голосование тайное, если она открыто бросается в список? Где здесь тайное голосование? Вот смотрите, мужчина идет с открытым списком, демонстративно. Значит, попроще. И я даю 100%, там стоит крестик за Даниленко. Вот давайте посмотрим. Спорим? Спорим? За Даниленко. За Даниленко. То есть человек демонстративно показал, что я проголосовал за господином Даниленко. Добрый день, представьте, пожалуйста.
Леонид Вячеславович Богатко, доцент.
Александр, очень приятно. А вы сейчас вот очень демонстративно так взяли. Вы знаете, обычно на голосовании на тайном, да, сворачивают.
Ну, а что, разве есть разница?
А что?
Разница есть.
Есть, ну, есть разница, то есть вы сейчас вот показали, что вы проголосовали за господина Даниленко.
Анатолий Степанович – это хозяин.
Угу. Вот смотрите, за Даниленко зуб даю.
Мені не цікаво, за кого там бюлетень.
Смотрите, как он старался, как он...
Мені не цікаво, бо я не порушив таємницю волевиявлення, розумієте? А ви це зараз робите.
Так, а где я порушил? Смотрите, вот он бросил бюллетень.
Знімайте за процес.
Вот, смотрите, смотрите.
Вот как называется тайное голосование.
Це нічим не передбачено. Ми не можемо зобов'язати людину з
Извините меня, пожалуйста.
людина ні за кого не агітує.
Извините меня, пожалуйста. Мы сейчас наблюдаем за выборами.
Людина ні за кого не агітує. А вот вы... Да.
Может быть, сейчас, фактически, мы же не знаем, может быть, ректор, да, приказал людям, говорит, и сказал, что если вы будете сворачивать листочки, я, например, вас уволю. Я хочу специально проконтролировать, заснять и все эти вопросы потом проверить. Если мы говорим о честном голосовании, потому что мне не нравится, когда люди демонстративно вот так.
Я вам говорю о другом, что вы не имеете права снимать, за кого человек проголосовал.
Вот смотрите, вот человек, а чего мне снимать?
Вы не имеете...
Вот здесь 100% Даниленко, 100% Даниленко. Человек, лист открыт, человек демонстрирует.
Але не порушує таємницю
Может быть, люди
Те, що вони
волевиявлення.
запуганы. Какое это голосование?
ні-ні-ні, те, що вони
За Даниленко даю стопроцентную гарантию. Молодец, молодой человек, проголосовали как надо.
Ну, зараз ще того чоловіка є в Кримінальному кодексі стаття з оприлюднення волевиявлення. Так от, якщо це буде, хвилиночку, мене дослухайте, будь ласка.
Це не оприлюднення волевиявлення.
Якщо людина буде зараз іти одна, друга, третя, демонстративно показувати, за кого він проголосував, його,
Кому демонстративно показувати?
Нам всем.
вибачте, на камеру, нам.
Вот здесь наверняка.
Ну, я ще ні одного випадку не бачив, що хтось демонстративно показував.
Я вам просто кажу, щоб ви знали, що є така проблема, і це відповідально, це злочин. Бо тому що в обов'язки.
Ну, я поки що такого не побачив.
Бюлетні вберіть, будь ласка, на лавочку. Наш шановний представник ЗМІ знімає лице і після цього знімає, як упав бюлетень. Ставлю на голосування питання про винесення попередження даному представнику, але
Проголосуйте.
Потому что, одну секундочку, в данной...
я хто за? Дякую. Проти? Утримались? Дякую. Погоджуюся. Це проблема. Просто перший пункт там було цього питання. Зараз ми на півхвилинки зупинимось. І
А тепер давайте підведемо підсумки. Університет, в якому з усіх студентів під самими різними приводами витягають гроші у різні фонди. Коли в країні економічна криза, студентів змушують оплачувати гуртожитки та навчання за рік вперед. І пану Даниленку байдуже, що багатьом студентам, аби заплатити ці гроші, доводиться працювати цілодобово. І на навчання часу просто не вистачає. Ми зараз не будемо говорити про гуртожитки, які знаходяться в моторошних станах, але й до цього питання ми повернемось. Але головне – це величезне майно університету, земля та різні господарства, про які нічого не відомо. Вся інформація засекречена. Ми гадаємо, що все це майно, напевно, розкрадено або використовується для особистих цілей пана Даниленко. Але, на жаль, він відмовляється з нами розмовляти. І ось після цього всього студенти і викладачі йдуть дружно голосувати за нього.
Зверніть увагу на бюлетені, роздруковані на принтері з простою печаткою. Як бачите, вони ніяк не захищені, тому за нашою інформацією їх роздрукували набагато більше. В деяких філіях університету керівники видавали співробітникам заповнені бюлетені, в яких було відзначено прізвище Даниленко, а потім ці співробітники повинні були повернути їм чисті після відвідання місця голосування, а виданий керівником повинен був бути кинутий в скриню. Виходячи з цього, ми не можемо називати ці вибори чесними і відкритими. Ми не можемо сказати, що пан Даниленко є легітимним ректором Білоцерківського університету. На превеликий жаль, через вибори мера Білої Церкви наш канал не зміг приділити належної уваги. Ми хочемо звернутися в першу чергу до студентів університету, до викладачів, які не втратили совість і розуміють, що зараз університет знаходиться на межі. Ви повинні розуміти, що зараз в університеті бушує справжня чума, яка говорить про якість освіти та господарську діяльність. Але якщо пан Даниленко і далі продовжуватиме грабувати університет та знищувати науковий і освітній потенціал, то ваші дипломи не матимуть ніякої цінності. Цінність вашої освіти буде дорівнювати нулю. Тому ми пропонуємо вам створювати об'єднання, організації, комітети для боротьби за свої права. Зі свого боку, Білий канал надасть вам змогу висловити свою думку, закличе громаду Білої Церкви на допомогу. Ми обов'язково поставимо на вуха всі правоохоронні органи, але ми обов'язково розставимо все на свої місця. А тепер ми перейдемо до виборів мера Білої Церкви. Як і в минулому турі, при досить великих спробах провести фальсифікації, ця ділянка була прикрита спостерігачами і міліція працювала дуже добре. Є інформація про 4 порушені кримінальні справи. Тому, як і в першому турі, ми зосередили свою увагу на роботі Білоцерківської територіальної виборчої комісії. Шоу тут не було, але комедія вийшла знатна.
А ви не знімайте мене. Що це за новость?
Ви ніяк не можете зрозуміти, що ви маєте якусь посаду. Вас можуть знімати де завгодно і коли завгодно. Ви ще цього не зрозуміли? Ви ще не зрозуміли?
Ви на мене голос не підвищуєте?
Я не підвищу голос, я з вами нормально.
І не погрожуйте мені.
І я вам і не погрожую, Юлія Анатоліївна, щоб вам погрожувати.
Не надо мені
Нема Багато честі, я ж кажу, що вам це погрожувати.
Сильно багато честі.
Коли члени виборчої комісії стали збиратися, їх чекав несподіваний сюрприз. У залі обробки результатів були встановлені додаткові камери. Вони, напевно, розраховували і будували плани, як боротися з білим каналом, щоб добитися їх видворення з приміщення обробки результатів, а тут така несподіванка. Що тут почалося?
А де камера?
Прийшли бандити, які намагалися зірвати дроти з інтернетом, але міліція спрацювала чітко.
Віталік, а ну спитай, збігай, інтернет робить в этом самому, на ТВК.
А що ви ховаєтесь тут? Чого ви закриваєте?
Мы ховаемся?
Да. Ви обличчя закриваєте. Надо ж в відкриту йти, гулять в відкриту. А ви деякі
Да мы, может, к друзьям пришли. Дальше что? Пошли, Вадик, в чем вопрос?
Зачекайте, будь ласка.
Нам есть вопросы.
Зачекайте,
Подождіть, вам вже попросили подождать.
Подождите, на каком основании?
На такому основании.
Я думаю, що є представники громадського формування.
На каком? Дальше что?
Дальше что? Ну, дальше что?
Затримання і скласти адміністративний протокол.
Хорошо.
Тому ми затримаємо.
Ребята, если вы нас задержите, вы сейчас выхватите истерику.
Ви мені не розказуєте, що я вихвачу, чуєте? На вас сказала людина, що ви зірвали провід, розумієте?
Какой провод?
Тоді зараз оформі.
Какой провод?
Який провод?
Оформляйте.
Сюди женщину.
Какой провод? Какого здания?
Зараз розберемося.
Вопрос.
Почекайте хвилину.
Ми стояли молодой чоловік.
Сюда по ТВК.
Це молода людина.
Оця людина?
Стояла тут на шухері.
Да, в синій курточці.
А хто дьорнув? От хто дьорнув провод?
В смислі?
В синій курточці, ти сказала, це дівчина.
Тут та половина в синіх курточках, то що?
Ні,
Він теж в синій курточці, я вибачаю.
Мы вас вообще не видели. Мы вдвоем стояли. Какой провод? Причем тут...
Беріть людину, проведіть, щоб я чи пояснив.
Ця людина зірвала, а ви стояли.
Прийшла стурбована громадськість на їх захист.
Вот затримали его.
О, хорошо, ви знімаєте чи що?
Обязательно.
Ви? Я хочу дізнатися, що сталося. Хлопці затримали, щось він зривав.
Там є дві дівчинки, які бачили, будуть давати пояснення зараз. Чекаємо слідчу оперативну групу. Відповідає.
На якого вказати? Ідіть, будь ласка, сюди.
Питаю вас.
Є. Вказують. Не кидайте, не мішай, вийде сюди. Все нікого не будь ласка.
Так ну, по якому питанню працює слідчо оперативна група?
Якобы в соседнем здании оторвал провод, причем тут соседнее здание.
Людина побачила, якийсь громадянин, на якого вказала, обірвав провід. Який провід? Я не знаю, що за провід. Тоді розберемо, що це за провід. Людина має право просто обривати провода.
А может, он и не обрывал? Так это может сотрудник милиции оборвал провод? Я видел.
Що?
Может, сотрудник милиции оборвал провод?
Напишіть на сотрудника міліції.
Да это вы отрывали, я лично видел, как вы отрывали. Вдвоем провод.
Мужчина, ви мішаєте роботі слідчо-оперативної групи. Якщо будете заважати законними працівникам міліції, я вас буду вимушений зложити протокол по 185. Звісно, покора працівнику міліції. Я вас попереджаю.
Сотрудников милиции.
Не мішайте працювати слідчо-оперативній групі.
Так, во-первых, закон о полиции вообще тоже принят.
А ви читаєте закон, якщо ви не знаєте закону, радіо тільки слухайте.
Чого ви кричите? Чого ви всі кричите?
Поліція, міліція.
Чого ви всі кричите? Чого ви такі збуджені? З Єфименком. Я не бачу.
Естественно, Ефименко пытается по той информации, которую мы делаем за последние полтора месяца, фактически Ефименко использует незаконные методы, подкуп и все остальное для того, чтобы провести нечестные выборы. По нашей, по тому, что мы сняли, о том, что мы брали интервью.
Конкретно?
Женщина.
Я не женщина.
Ой, извините.
Навіть СБУ не залишились осторонь.
Вас тоже камеры интересуют?
Да, це СБУшники, я не хочу теж.
А, извините.
По моїй вказівці,
Яка висунула кандидата на місцеві вибори. Розбіжності про 22-й тур чи немає.
Для цього не вам Тому що мені важко, коли нікого нема, мені важко на телефон читати протоколи і знімати те, що відбувається. Я попросив.
Не знімайте лисих, будь ласка.
Извините, пожалуйста, вы сейчас на территории, на работе.
Ми в державній структурі, ми не вдома, ну і все. Війна за три камери.
Так нормально хай висят, что?
Ні, ну то вам нормально.
А вдруг с них песок посыпется на прическу, они беспокоятся.
Ні, да мені неплохо, группировки другі дуже плохо від них. Ми навіть міліцію визвали, СБУ визвали.
Все, разобрались?
І преса така зараз зайде, знаєте, така, типу, центральний канал якийсь спецподрозділення.
Коли це не допомогло, члени виборчої комісії, які відносяться до групи Удовіної, вирішили зайнятися цим особисто.
Ви не маєте права позбавити власності.
Що не комунальна
Що ви визначаєте, що визначаєте право? Що?
А ви тут керуєте.
Напиши, позбавити мене квартири.
Та не ори на меня!
Та не ори сама!
Иди вообще отсюда. Так, Максим, иди, иди.
Будь ласка, будь ласка, це
Не почнеться засідання. Я чую. Я розумію, що ви не преса.
Це преса чи хто?
Виходьте. Давайте, щоб не було ажіотажа, виходьте.
Давайте хай міліція видали людей, які не мають права знаходитися в залі, не
Це я знімаю.
Як ви підтвердите, що це камера?
Можемо показати прямий стрім
Я знаю,
Це фотоапарат. Це фотоапарат. Як ви підтвердите, що це фотоапарат?
Він тримає в руках
Це фотоапарат.
А камери тільки ті, які тримають в руках?
Портативні, не стаціонарні.
А де написано?
Написано, що тільки офіційний спостерігач має право.
Тут кто-то на войну собрался.
Завжди бойові готовності. Наш бронепоезд всегда на запасном пути стоит, на всякий.
Вона мене оскорбила. Вона мене оскорбила. Я тобою не дружу. Що ти такий? Що ти такий? Що ти такий? Ні, хто ти такий?
Богдан, ну чого ви так боїтеся? От поясни.
Не было никакой постановы. Вы врете, не было никакой постановы, не было никакого заседания открытого. Вы врете.
Заседание было.
Не было заседания никакого.
Це представник ЖЕКа номер 6.
А що він тут робить?
Баланс.
Представник ЖЕКа номер 6.
Ця будівля, ЖЕКа номер 6.
А что это воскресенье он?
Він має право присутній бути?
Він, як технічний працівник, зараз демонтує.
Молодой человек, а вы точно из демократической партии, а не из коммунистической.
Якщо ви вважаєте, що є порушення,
права голови комісії. Ви від якої
Где ваши права порушены?
Якщо ви можете
Где ваши права порушены?
Представник Всеукраїнське об'єднання «Свобода» у виборчій комісії.
Голова комісії має право камера має право оскаржити судовим рішення. І той, хто
Ви не маєте права.
Кто вы такой, чтобы вам показывать договора?
Володя, ебало завали, блядь, по-хорошему.
Как хочется на жулик, как хочется денежки заработать, которые... Вот бандюган-то, а. Вы сейчас зарабатываете жулик, вы хотите сделать государственный переворот. Вы хотите сейчас предать народ Украины. Вы сепаратист, вы бандит. Вот вы бандит.
Протистояння тривало досить довго, поки вони не зрозуміли, що їм доведеться вступати в бійку. А міліція була явно не на їхньому боці. Тому вони визнали свою поразку і, не звертаючи уваги на камери, взялися обробляти результати.
Примірник 2, примірник 1.
А за нею вже може одна комісія зайти. 132, будь ласка, заходьте. 132. 132.
Перший 2355, пункт другий 2342, пункт третій 9, пункт четвертий 1241, пункт п'ятий 1107, пункт шостий 7, пункт сьомий 1114, пункт восьмий 0, пункт дев'ятий 1114, пункт 10 16. Пункт 11. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата. Дикий 624, Єфіменко 474. Пункт 11. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Дикий 613, Єфіменко 357.
Але горе членів виборчої комісії через програш Костянтина Єфименка з групи Удовіної виявилися не такими вже й сильними. Незабаром половина з них напилися. Не розуміли, що відбувається, поки не замкнулися в своїй кімнаті і не стали співати прощальні радянсько-комуністичні революційні пісні.
Водички дать попить?
Конечно, конечно.
Ну, Попьешь водичку?
конечно. Это обеспечивает, чтобы это ефименские ребята из комиссии не это.
Платна доставка.
Что? А, это доставка на Ауди у нас теперь, да?
Пункт 3 17, пункт 4 998, пункт 5 743, пункт 6 14, пункт 7 757, пункт 8 0, пункт 9 757, пункт 10 17, пункт 11 кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата. Дикий 479, Єфіменко 261.
Красная партия вместе.
Не надо, не надо.
Выходила на берег Катюша, а на высокий берег на крутой. Выходила, песню заводила, грама степного сизого орла.
Коли ми дивилися на все це збоку, приходило усвідомлення, проти чого проголосували жителі Білої Церкви. Невже після такої поведінки ці люди не пропадуть назавжди з політичного життя нашого міста? Особливо це стосується пані Удовіної. В наступний день, коли територіальна виборча комісія повинна була підписати фінальні протоколи з результатами голосування, члени комісії з групи Удовіної зажадали від голови комісії Геннадія Кукси, щоб він подякував їм за хорошу роботу.
Оголошується протокол про результати виборів Білоцерківського.
Чекайте, прежде чим оголошувати, ви, будь ласка, подякуйте комісії за роботу і вибачте за те.
А це що, передбачено регламентом?
Да, передбачено. Вибачте за те, що ви говорили.
Людським фактором ще передбачено, між прочим.
Про результати виборів Білоцерківського міського голови виборчому окрузі.
Тому що якби ви так себе вели за Свободу, то результатів би цих не було.
Пункт перший. Кількість виготовлених виборчих.
І ви уявляєте, Геннадій Кукса, який, по-видимому, образив їх напередодні своєю відмовою в ніч підрахунку голосів брати участь у їх п'янці, а займався виконанням своїх прямих обов'язків, ще й не дякує їм. Цього стерпіти не змогли і гордо покинули засідання з ультиматумом, що не підбиватимуть підсумки. Ми хочемо закінчити розповідь про вибори вдячністю деяким політичним силам нашого міста, завдяки активності яких вдалося відстояти і захистити результати виборів. У першу чергу це Білоцерківське відділення Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Цю партію останнім часом з центральних каналів поливають брудом, звинувачують у різних гріхах, аж до тероризму. Але в Білій Церкві партія «Свобода» складається з справжніх патріотів, принципових і чесних людей, які не на словах, а на ділі борються за наше місто і країну. Спасибі їм за це.
Дивлячись на результати виборів міського голови, хочеться зазначити, що більшість громадян голосували не за Геннадія Дикого, а проти Єфименка. Тобто, якби опонентом Єфименка була звичайна шафа, вона б обов'язково перемогла. Саме з таким питанням ми звернулися до нового мера, чи розуміє пан Геннадій, що він є компромісним переможцем. Відповідь новоспеченого керманича нас дещо вразила. Він заявив, що розмовляти з нами не буде, доки не визначимося, з ким ми. Отже, хочемо зазначити, що головним напрямком роботи Білого каналу є об'єктивне та неупереджене висвітлення подій фактів. Тобто єдиним, для кого і на кого ми будемо працювати, це беззаперечно громада Білоцерківщини. В свою чергу ми сподіваємось, що наш новообраний мер також буде служити місту, а не окремим бізнес-інтересам.
Суд вирішив позовну заяву Колпакової Тамари Іванівни до товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода» про визнання незаконними та скасування наказів про притягнення до дисциплінарної відповідальності задовольнити частково, визнати незаконним та скасувати наказ товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода» від 27.03.2015 року номер 80 про притягнення до дисциплінарної відповідальності машиніста газодувних машин 4 розряду КОС Колпакової ТІ. В іншій частині позовних вимог відмовити, стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода» у дохід державі 121 гривна 80 копійок судового збору. Рішення в частині рішення може бути оскаржено до апеляційного суду Київської області через Білоцерківський міськрайонний суд шляхом подання апеляційної скарги протягом 10 днів з дня його отримання.
Перемога громадянського суспільства нашого міста не єдина радісна новина. Ми розповідали вам про Тамару Колпакову, яка не побоялася виступати проти керівництва водоканалу, яке за її громадянську позицію і активістську діяльність переслідувало і намагалося незаконними способами звільнити, винесло необґрунтовані догани. Тамара не побоялася і зробила виклик, подала на них до суду, і на цьому тижні вона його виграла. Це насправді величезна перемога. Звичайна людина, що не володіє ніякими зв'язками і живе звичайним життям, змогла кинути виклик підприємству з великими фінансовими ресурсами, юридичною службою і виграти його. Ми щиро вітаємо Тамару з цією перемогою і бажаємо їй подальших успіхів, тому що вона не збирається здаватися і буде продовжувати боротьбу. Вона збирається порушувати кримінальну справу проти керівництва водоканалу, яке порушує технологічні процеси, знищує природу нашого міста і труїть людей.
Санстанция наведывалась по два, по три раза в месяц. А сейчас нас санстанция не проверяет. Уже больше года никто нас не проверяет, никому мы не нужны. Для того, чтобы нормально очистить воду, надо после Белой Церкви канализационные стоки, надо нормально это все очищать. Сейчас позакрывали цеха, И вода не очищается.
Какие цеха закрывали?
Закрыли цех механического обезвоживания, закрыли цех доочистки, закрыли насосные станции, которые перекачивали и избыточный ил, который надо было переработать. Цех мехобезвоживания, он вообще перерабатывал вот фекалии, забирал из них воду, потом в сухом виде оно выбрасывалось на поля переработанные. Там не было, ну, было очень малое количество вредных веществ. Сейчас они воду не вытягивают из осадка и из ила, а так его просто берут и удобряют ими поля, что ведет к экологической катастрофе. Потом на этих полях, когда вот это вот необезвоженный осадок этот, он выбрасывается на поля, выливается. Там остается, так как мы чистим воду после тубдиспансера, кожвендиспансера, после шинного, после всех больниц. Там очень много, там и сифилис, там и, может быть, и СПИД, и чего только не может быть. И вот этим всем удобряют поля. А потом на этих полях выращивают хлеб, кукурузу, сахар.
Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтеся про нові події міста.
Ви як викладач. Але не будь прихильником партії регіонів. Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що вам почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають. Ці люди не можуть робити на громаду.